Привіт, друзяки! На зв'язку український гік Павло, і сьогодні у мене офіційно скінчилася моя улюблена підписочка Xbox Game Pass Ultimate. До речі, попередній раз я її купував через регіон Туреччина за 260 гривень за один місяць. Але вона, як то кажуть, вже на даний момент expired. І, звісно, залишається варіант піти у Туреччину і прикупити цю підписочку за 260 гривень, але душа вимагає більшого. Коротше, не буду затягувати. Сьогодні будемо брати підписочку за недорого через регіон, ну, скажімо так, США і не тільки США. Зараз все побачите, але поставте вподобайку, напишіть шалений коментар і пам'ятайте, що зараз на Xbox є деякі проблеми з баном аккаунтів. Ну і, коротше кажучи, якщо вас забанять, то я не винуватий. Всяке трапляється, сам ризикую. Це перший момент. Ну і другий момент, після активації цієї підписки ваш аккаунт буде залочений за регіоном США сроком на один місяць. Якщо вас все це влаштовує, то поїхали, будемо починати. Let's go!
У реальному житті іноді важко реалізувати усі свої мрії. І саме тому на допомогу приходить сервер Unreal RP. Тут можна бути ким завгодно – держслужбовцем або зануритися в криміналітет. Можна бути риболовом або лісорубом, далекобійником або добувачем каменів. Купляй бізнес, створюй додаткові заробітки разом із друзями, заводь стосунки і ходи на побачення. Започаткуй свою сім'ю, виконуйте контракти і завойовуйте своє місце під сонцем серед інших сімей. Доведіть, що ви найсильніша сім'я у штаті. А може, хочеш домашнього улюбленця? Не питання. Можеш навіть водити його до ветеринара. Ну і куди ж без викрадання тачок і вуличних гонок. Але головне в житті – це сім'я. <clears throat> Рекомендую зазирнути на сервер Unreal RP.
І так, хлопці та й дівчаточка, полетіли. Що ми зараз будемо робити? Значить, ми зараз відкриваємо Google Chrome браузер, якщо у вас ПК. Ну, а якщо у вас мобілочка, в такому випадку ви, напевно, цей пункт просто пропускаєте і не отримуєте додаткову знижку на купівлю кодів. Ну, зараз все побачите. І так, значить, відкриваємо Google Chrome на ПК або на лаптопі, знаходимо тут Expansion Mino, ось так він виглядає, і цей expansion додає вам невеличку додаткову знижку на деякі купівлі, на деяких сайтах. Ну і якщо казати відверто, це приблизно від 1 до 3 євро в нашому випадку. Це небагато, але приємно. Тож ми цим варіантом скористуємось. І так, встановлюємо цей expansion, у мене він вже встановлений, і потім проходимо невеличку реєстрацію. У результаті у вас повинно вийти приблизно ось так. Ось мій профіль, бачите, я авторизувався. Все. Значить, наступний крок. Заходимо на сайт Kinguin. Ось так він виглядає. Тут пінгвінчик, думаю, ні з чим не сплутаєте. І на цьому сайті є багато цікавих кодів по непоганим цінам, і тут, в принципі, можна закуповуватись навіть іграми. Але нас цікавить наступне, нас цікавить підписка. Пишемо Xbox Game Pass Core. Саме Core підписка нам цікава на 6 місяців. Бачимо, що є така підписка за 11 євро. Тиснемо на цю підписку, і нам треба додати три таких підписочки. Як ви бачите, я собі вже закинув в корзину. Бачите, quantity 3 штучки. 3 штучки я закинув. Оплату обирайте за допомогою Visa карти. В принципі, можете заплатити і PayPal, і чим завгодно. Тут варіантів багато чим платити. Для отримання знижки натискаєте на ваші розширення, вмикаєте Міно, і зараз подивимось, скільки знижки нам нарахує. Знижка 3 євро, в принципі, як я і казав. І натискаємо Apply Code, підтвердити код. Ну і вуаля, ось і наш результат. Дякуємо вам, ваше замовлення виконано. Тепер переходите на вашу пошту, яку ви вказували при реєстрації, і вам надходить ось такий лист, де є повне підтвердження, що ви купили. Обійшлося це нам 37 євро. Якщо сконвертувати в гривні, зараз я вам скажу, скільки це обійшлося, 1585 гривень. Нам обійшлися ці коди. Це поки що тільки core коди. Зараз ми їх будемо, значить, акумулювати і перетворювати на Ultimate підписочку. Ну і наступний крок. Тепер купуємо підписочку Xbox Game Pass Ultimate. Все через той самий сайт Kinguin. Пишемо Xbox Game Pass, тепер вже Ultimate. Нас цікавить підписка із регіона США. US регіон, якщо хто не знає. І тут треба звернути увагу, що є ще тріальні коди, вони також підходять, але тільки для нових аккаунтів, де не було ще підписки. Якщо ви створили зараз новий аккаунт, то можете використовувати тріальні коди. Якщо у вас старий добрий аккаунт, як у мене, то просто заходьте і купуйте саме звичайну нетріальну підписку за 6, ну або там буде, можливо, дешевше, або дороже євро. Натискаємо на цю підписочку, все те саме робимо, натискаємо Add to Cart, продовжуєте і підтверджуєте ваш вибір. Знову таки, ще раз покажу, що можна отримати знижку. Натискаємо, підібрати сертифікати, йде пошук, і може нам зараз половинку євро скосять. Так, половину євро нам скосили. Приймаємо код, і у результаті ціна у нас вийшла 7,48. Ну, якщо перевести на гривні, то це 320 гривень. Все, це був останній крок. Тепер йдемо до активації наших кодів. Ну і для того, щоб тепер погасити наші коди, переходимо на сайт Microsoft в розділ погашення кодів. Якщо не знаєте, як це зробити, дивіться зараз на екран, пишемо в Google Microsoft погашення кодів, переходимо по першому запиту, ось сюди, по першому посиланню, натискаємо «Використати код», і у нас відкривається ось така от сторіночка. Як ви бачите, у нас Сполучені Штати, що непогано, але нам трішечки не підходить. І на цьому етапі я вам запропоную скачати ще один додаток, а саме VPN під назвою Urban VPN Proxy. Зараз ви його бачите на екрані, качайте його і активуйте регіон під назвою Індія. Саме Індія, тому що у нас коди індійські. І так, я активував індійський регіон через VPN. Повертаємось тепер на сайт наш під назвою Kinguin і натискаємо на активацію першого кода. Так, чекаємо, беремо кодик, переходимо на сторінку Microsoft, вставляємо цей кодик, натискаємо далі, підтвердити. І як ви бачите, цілих 6 місяців Core у нас зараз повинні бути активовані. Я вже потираю свої лапи. Перший кодик пішов. Перший кодик пішов. Тепер повторюємо те саме ще з двома кодами. І так, три коди по Core підписці у нас активовані і залишається це все тепер сконвертувати в Ultimate підписку. Для цього переходимо на сторінку погашення кодів і активуємо VPN тепер вже не з регіоном Індія, тепер нам потрібен регіон United States. Активую цей регіон, переходжу, значить, в Kinguin і забираю останній кодик. Натискаю Claim, забираю кодик і зараз дивимося, що у нас буде відбуватись. Так, бачу, що підхопило, натискаємо продовжити. Написано, що тепер дата оновлення наступний раз підписки буде аж 25-й рік, що дуже приємно, дуже-дуже-дуже сильно приємно. Як ви бачите, нам пропонують додати якийсь, значить, спосіб оплати, без нього ми не зможемо провести конвертацію, що, в принципі, неприємно, неприємно, але що зробити? Прийдеться підкріпити якусь карточку, а потім після конвертації її відкріпити. Нічого страшного, зараз ми це зробимо. І так, карту я підкріпив, тепер натискаю підтвердити. І нарешті наша підписка Game Pass Ultimate активована. Конвертація у нас супер успішна. Ну і підписочка тепер на цьому аккаунті буде тривати аж один рік, що дуже приємно. Давайте зараз перевіримо. Єдиний момент, що зараз у вас регіон, я нагадую, аккаунта буде USA. Один місяць у вас буде цей регіон, потім ви зможете його змінити. Ну і це значить, що ви поки що не зможете закуповувати нові ігри. Ну або прийдеться це робити через регіон Сполучені Штати Америки. Мене цей спосіб поки що влаштовує. А якщо ви, наприклад, дуже часто закупаєтесь іграми, то, напевно, вам він не підійде. Ну і дивимось, що у нас по результатам. Як ви бачите, 01.06.2025 рік. Ну і тепер саме останнє, що нам треба зробити, це відв'язати нашу платіжну карту. Я думаю, ви це можете зробити і без мене, але хто не може, то зараз я покажу, що треба зробити. Переходимо в керування Xbox Game Pass Ultimate. Тут треба вимкнути повторювальне виставлення рахунків. Натискаємо сюди, натискаємо «Вимкнути повторне використання рахунків». Все, до побачення, так? Переходимо тепер в способи оплати. Ну і бачимо, що тут наша карточка прив'язана. Ну і тиснемо «Вилучити карту». І далі «Видалити». Все, карту видалено, як ви зараз бачите, тут порожньо. Ну і все, як то кажуть, гарної вам гри, користуйтесь на здоров'ячко і пам'ятайте за бани. Все, всіх обійняв, поцілував, побачимось в наступних стрімах та відео. Па-па!